Кам'янське готується до осені. Після кожного дощу підрядні організації перевіряють прохідність меліосистем або водозливних каналів. Наприкінці минулого тижня на чергову перевірку виїхала комісія у складі Департаменту екології та природних ресурсів міськради, представників Ж К Г, Д С Н С, міськводоканалу та підрядних організацій. Про те, в якому стані водозливні канали, дивіться далі.
Постійне вдосконалення меліосистем міста дозволило майже повністю ліквідувати проблемні моменти під час зливів. Постійна комісія перевіряє стан та якість вдосконалення та розчищення систем, аби підтримувати канали, розповів директор екологічного департаменту Богдан Наполов.
Колектор прочищен, вода уходить, несмотря на те, що були такі дні, були, були такі великі зливи, але система витримала, у нас не потоплювало ні трамвай, нічого, тобто все, ну, все працювало в штатному режимі. Тому зараз ми будемо проводити черговий тендер і будемо на, на наступний етап, тобто продовжувати підготовлювати нашу е, систему до меліосистему до роботи в осінньо-зимній період.
Сьогодні провели ревізію перед новими роботами з розчищення та заглиблення зливних систем. За останній час зроблено вже багато.
На сьогодні департамент екології планує проводити тендер, в якому включені роботи по вже безпосередньо підготовці ділянок зливово-меліоративної системи до роботи в осінньо-зимовий період. Це ділянки, де розташований приватний сектор, Булавіна, Лермонтова, тому що ну, там треба освіжити, там треба заглибити, тому що можуть при сильних морозах виникнути затори, обмерзають колектори.
Тож, за словами директора підрядної організації, роботи проводяться постійно. І під час дощів проблемні ділянки вже не будуть докучати мешканцям.